Володимир Крутовський – тренер з регбі. Він привів своїх учнів на медичний огляд до фізкультурного диспансеру. Цей заклад у центрі Тернополя, який невдовзі планують приєднати до обласної дитячої лікарні. Чоловік каже, підписав петицію, щоб заклад не закрили.
Тут є спеціалісти, які розуміються на фізіології спортивної дитини. Дитина, яка займається спортом, в неї трошки по-інакшому вона розвивається. І ці спеціалісти, вони це розуміють, і вони знають, чому так в дитини відбувається її розвиток. А звичайний лікар, він це оцінює зі своєї точки зору, просто звичайного лікаря.
На медогляд прийшов Дмитро Кінзерський. Розповів, займається футболом 9 років. Раз в півроку проходить тут обстеження.
Перевірка зору, кардіограма, вага, ріст, стоматолог. Мені це потрібно, щоб знали, що я здоровий, що можу допускати до футболу, до матчів, до тренувань.
Нагадаю, під час останньої сесії облради 30 грудня депутати проголосували за реорганізацію лікарсько-фізкультурного диспансеру. Заклад обслуговує 28 спортивних шкіл і має право офіційно надавати допуск до змагань і занять спортом. Цей заклад планують приєднати до обласної дитячої лікарні, а його приміщення передати ветеранським організаціям. 9 січня спортсмен Орест Небесний зареєстрував на сайті обласної ради петицію з проханням скасувати рішення про реорганізацію диспансеру. Автор петиції пише, що це єдиний медичний заклад, призначений для супроводу усіх осіб, які займаються спортом, а це близько 5 тисяч спортсменів. Петиція набрала 1031 голос із тисячі необхідних. Підписала та поширила петицію чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проць.
Послуги в фізкультурному диспансері я почала отримувати в 94-му році, 1930 років тому, коли вперше прийшла, коли записалася на заняття важкою атлетикою і пауерліфтингом. І потім, коли навіть вже як закінчила виступати, я приходила сюди вже як ветеран спорту. Тому я сьогодні хотіла і підтримати і фізкультурний диспансер, і петицію підписала, і пропонувала всім спортсменам, знайомим, батькам, і просто людям, які навіть в майбутньому, може би, записували би дітей на свої спортивні секції, щоб вони теж її підтримали.
Генеральний директор фізкультурного диспансеру Ігор Костів розповів, хто ініціатор створення петиції.
Це директори спортивних організацій виявили бажання створити петицію і захистити цей заклад. Мабуть, я собі так думаю, для збереження цього закладу, щоб спортсмени проходили медичний огляд саме в цьому закладі. Цей заклад є власністю Тернопільської обласної ради, і вона розпоряджається так своїм майном, як вона вважає за потрібне. Ми не проти, щоб цей заклад реорганізували чи приєднали до іншого закладу. Але, звичайно, як ми і так директори спортивних шкіл зацікавлені в тому, щоб медична послуга, яка надавалася в цьому закладі, не була буде надаватися в іншому закладі, не було гіршою, як тут.
Ми звернулись за коментарем щодо реорганізації до виконувачки обов'язків головного лікаря дитячої обласної клінічної лікарні Алли Філюк. Вона відмовилась коментувати ситуацію. Давати коментар на камеру відмовився і голова обласної ради Богдан Бутковський. Не на камеру він сказав, що такі рішення формуються в Києві, а бюджетні видатки контролює обласна військова адміністрація. Однак, за його словами, петицію, яка набере достатню кількість голосів, розглянуть під час засідання сесії. Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко пообіцяла прокоментувати ситуацію пізніше. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.